Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Дональд Трамп не просто улюблений у Володю Путіна, але і намагається копіювати його в усьому, навіть в деталях. Ну, наприклад, в свій час, коли ще можна було, так, в мережі обговорювали, в московській мережі обговорювали призначення особистого кухаря Путіна генералом. Так, ну це, звичайно, дуже круто, коли ти вариш щі, так, готуєш кулібяку і інші исконно русські страви, так, для керівника держави. І це робиш настільки майстерно, що керівник держави хоче тобі віддячити. І, звичайно, віддячує тобі чим? Генеральськими погонами. Так, і ти починаєш керувати в армії. Так, буває. Так. І виявилось, що це дуже заразна справа. Так. І ось Дональд Трамп призначив керівником антитерористичної організації, яка повинна, ну, не тільки слідкувати, але й попереджати терористичні акти в Сполучених Штатах Америки на ґрунті там ненависті і всього іншого. Так. Так він призначив садівника. Ну, вибачайте, ну я не правий, так, спеціаліста з ландшафтного дизайну. А то я так обмовився, ну, некрасиво якось так назвав садівник і все. Спеціаліст з ландшафтного дизайну. Так. От такі пироги тут у нас, любі друзі, і вони пов'язані із тим, що, ну, людина ж абсолютно, я дивлюсь на нього, на цього Трампа, він абсолютно людина не те, що неадекватна, але, ну, не буду називати, тому що не знаю, чи є подібні медичні терміни, а те, що говорять люди, ну, воно не зовсім коректне. Так.
Так що, якщо далі буде розвиватися ситуація подібним чином, то тоді варто чекати, що скоро Дональд Трамп поїде по фермах, наприклад, штату Айова, і буде там перевіряти удої молока, надої на корову і все таке, що робили в свій час ну, Брежнєв, маразматик, ну там і інші такого ж типу діячі. Що ще там можна йому запропонувати? Ну, поїхати до ковбоїв Техасу і так, перевірити, наскільки вони правильно пасуть бичків. Правильно чи неправильно, сфотографуватися на цьому фоні. Це ж все для лохтурату американського. Надзвичайно вигідно. Я просто підказую, як професор. Так, і багато можливостей такі, якщо брати приклад із радянської Московії, що, я так розумію, Трамп дуже полюбляє, то ось тут там не початий край роботи. Можна заїхати до сталеварів Пітсбурга, так, і подивитися, як вони там плавлять сталь, сфотографуватися там, натягнути на голову шолом відповідний там, із окулярами, і дивитися на це все, як там видобувають. Ну, це ж все, ну, це для лохтурату американського, щоб вони голосували і далі за подібних маразматиків. Так. Ну, і ще кого там ще можна, ну, напевно, асенізатори ще не охоплені в Трампа. А скільки там посад вільних, просто неймовірна кількість. Так що є над чим працювати.